Сьогодні ми поговоримо про один з найбільших ворогів нашого організму. Отож, стрес – це автоматична реакція, яка виникла ще у наших давніх предків як спосіб захисту від хижаків. Адже зіткнувшись з небезпекою, організм починає працювати, виробляючи гормони, які підвищують частоту серцевих скорочень, кров'яний тиск, надають нам енергію та готують до боротьби. У наші дні ви навряд чи зіткнетеся з загрозою бути з'їденим, але, ймовірно, ви щодня стикаєтеся з багатьма іншими проблемами, такими, наприклад, як робота, оплата рахунків, догляд за дітьми, які змушують ваше тіло теж реагувати. І в результаті природна реакція вашого тіла, яку називають «бий або біжи», може застрягти у включеному положенні, і ваша нервова система почне виснажуватися. Зрештою, це призведе до проблем з серцево-судинною системою, розладів шлунково-кишкового тракту, поганої роботи імунітету, зниженні вашої продуктивності, і це ще не весь списочок. Тож у зв'язку з цим хочу запропонувати вам звернути увагу на чудовий таблетований комплекс Седафіт, який може стати вашим відданим помічником у боротьбі зі стресом. До складу входять лише найкращі природні екстракти м'яти, валер'яни, шишок хмелю, півонії та собачої кропиви, які м'яко впливають на нервову систему, не надають токсичного ефекту та не формують залежності від препарату. Седафіт не лише сприяє розслабленню після важкого дня, але й допомагає зберігати ясність розуму та концентрацію протягом усього дня. Завдяки збалансованій формулі добавка легко інтегрується у ваше щоденне життя, адже ви можете сміливо приймати його в будь-який час, наприклад, в день, коли ви відчуваєте перевантаження, або ж ввечері, щоб підготуватися до спокійного сну. З Седафітом ви не лише збережете свій душевний спокій, але й вбережете свій організм від негативного впливу стресу.